Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте продовжимо дивитись Україну по областях на військову тему, на військову ситуацію, на загрозу з боку Росії в контексті війни на період від 29 грудня 2023 року по 15 січня 2024 року. Полтавська область. Полтавська область. Що неочікувано. Зараз. Так, дивіться, Полтавська область. Тут говориться про те, що ваше прагнення ну от, святкувати, так, оце от карта якоїсь от, святкування, зустрічі, може бути неочікуваним чином піддатися якомусь спробі аб'юзивного впливу з боку ворога на цей період. Знову ж таки, хочуть вони, ну, господі, ну, ніби от у ворога йде вимушений вибір, на секундочку, вимушений вибір розпочати оці от активні дії багато-багато з метою, скажімо так, зміни ситуації, з метою от, суда Божого, от, возомнили себе, для того, щоб ми відчули на собі наслідки. Ну от така от у ворога логіка. Нібито вони змушені нас покарати в лапках. Їм не подобається, що люди можуть просто жити своїм життям, і того вони змушені вдатися до цієї дії. Вони, от, ви думаєте, що ми шуткуємо? Ви думаєте, що ми вас лякаємо? Ні, ми вас не лякаємо. І окрім цього, тут ще можуть бути, знаєте, така тема, що в чомусь вони можуть підманути ППО, надати якусь ілюзію, І створити щось таке, ніби от не буде виходу з цієї ілюзії от, для наших хлопців. Тобто воно от фейкове настільки буде реальним, або реальне настільки покажеться фейковим, що в цьому і є загроза. І знову ж таки напрямки, звідки воно летить і куди воно летить. Можуть за ширмою ілюзії вони заховати реально. Звідки не візьмись, розумієте? Ну так от. Ну, лякання, лякання. Того, що вони незадоволені. Незадоволені вони, що ми можемо викарабкуватися з цих ситуацій. І того вони це все от полегшують собі настрій, роблячи нам кризу. Вони думають, що вони так перемагають, коли вони обстрілюють людей. Ну, карта диявола, будь ласка, будьте обережні. Є загроза з повітря, загроза помсти, покарання, от усе, що я вам сказала. Далі дивимось. Сумська область. Сумська область по військових діях на цей період вказаний. Сумська область. Так, Сумська область. Ворог там розкачує ситуацію, як тільки може, з метою якомога більше нанести суму. Знову ж таки, може бути розсипання того, що падає з неба, заліза. І вони роблять, ну, не просто аби куди, а в них є певна ціль. Певна ціль, як зробити це побольніше. І це по помірності, воно триває, от, тривало в часі. Вона закликає набратися терпіння, ця карта. Це буде тривати довго. Оці всі розсипання заліза над повітряним простором Сумської області. Така от нестабільна ситуація. До речі, для жінок є загроза. Для жінок.
Загроза для жінок. Так. Ну, що можемо? Ворог може посилити контроль, намагатися контролювати кордони або, ну, от, перетин кордонів за допомогою гнилого оточення, що знаходиться в вас. Тобто, ну, скажімо так, вони намагаються знайти слабке місце. Вони знають, що кордон посилений, вони намагаються знайти слабке місце за допомогою людей, які їм зільють якусь лазейку. Ну, якась, знаєте, як потеряшка. Людина, яка не погоджується, вони, ну, не погоджуються з тим, що там Україна має відстоювати свої землі. От є такі там люди. І вони от намагаються знайти таких людей. Таких людей, які будуть працювати от просто за ідею. Які будуть працювати за ідею. І, ну, там можуть їм виплачувати якісь там пару копійок, але за дуже маленькі гроші, дуже маленькі. Тут в більшості ідея іде. Так, тому, будь ласка, будьте обережні на цей період. Далі дивимось. Чернігівська область. Чернігівська область на цей період по військових діях. Так, робота. Робота там триває робота. Робота триває. І при тому мова йдеться про розуміння, де є людина або інформація, яка може допомогти або навпаки нашкодити. Спроба розуміння знайти людей, які працюють на шкоду, які ламають все.
Які намагаються відшматувати. Тобто там йдеться робота над виявленням людей, які допомагають відшматувати землю нашу. Ось так. Окрім того, там ще йдеться мова, що неочікувано на якомусь напрямкові кордону там буде спіймане дехто, який буде намагатися перейти його. Ну, загроза пряма є з повітря. Є пряма загроза з повітря. Може бути болюча ситуація, до речі. Дивіться, школи, або там, де люди навчаються, школи. Учень перевернутий. Ось так. Тобто вони хочуть неочікуваним чином створити ризиковану ситуацію. І це починається з кордонів, потім йде мова про загрозу обстрілів, і ще може бути загроза для учнів. Ну, тут тема учнів. Якась болюча ситуація дуже може виникнути там. Чернігівська область. Тому будьте, будь ласка, обережні. Далі дивимось. Черкаська область. Черкаська область по військових діях. О, карта диявола перевернута. Так, під загрозою об'єкти критичної інфраструктури, під загрозою цивільні будинки. Диявол може запустити свою лапу. І ще у вас можуть бути там незвані гості, до речі, які знаходяться під впливом диявола, які від нього отримують зарплатню. Є у вас там незвані гості.
По згоді приперлися, щоб зливати місця дуже важливі. Вежа, це може бути висотні будинки, можуть бути, ну, висотні будинки, все. Давайте я вам сказала, для цивільних інфраструктур є загроза. Тому ось таке. Скажімо так, дослівно, полегшення неочікуваним чином ризикує кризою. Тому буде якийсь, можливо, період у вас ніби як полегшення, затища, але воно призведе до ще більшої кризи. І ще трійка мечів в мене як наслідки тої, скажімо так, критичної ситуації. Тому може бути якась у вас криза з чимось, можливо, світло. Якийсь ресурс у вас зникає, енергетика втрачається, енергія, щось втрачається, пов'язано те, що в повітрі, те, що дає світло і енергію. І під землею, і під землею. Не знаю, що це таке. Під землею ще для цього є. Ну, ось так. Так, і Кіровоградська область дивимось. Кіровоградська область на цей самий період часу. Кіровоградська область. Так, перевернутий паж мечів. Так, у вас там працюють ці наводчики, які ламають вам все свято. От дослівно. Ковиряють, ковиряють, поки не зламали. От з-під тишка. Слухайте, вони ніби такі, що вийшли із місць обмеження волі. І вони якось хочуть вирівняти свій баланс. Тобто вони в невигідному становищі, але вони от вийшли, їм потрібно за щось жити. І вони злі, дуже злі. Паж мечів перевернутий, він такий сквернословіт. І вони хочуть вирівняти своє положення. Люди вийшли із в'язниць там у вас, або до вас прийшли, я не знаю. Ну, але вони у вас там перебувають. І тому ламають те, що вас захищає в будь-який момент. Ну, я хочу сказати так, це ще карта пліток. Вони от по своєму ланцюгу передають інформацію про, ну, ось це от, щоб їм вистачало на хліб з маслом, щоб їхня криза перетворилася на достаток. Але, знову ж таки, вони наводять оці от в'язні. Можливо, вас когось там і спіймають, можливо. Того, що тут от вони ламають, а тут якби неочікувано вони вже ну, піддані під закон. Тому ось так. Ну, будуть зупиняти цей аб'юз, будуть зупиняти, але через не можу. Важко буде. Буде важко, буде ситуація такої стагнації. Але має все спрацювати. Я маю на увазі, захист має спрацювати. Але кажу, у вас там є ці посіпаки ворожі, які повиходили з в'язниць. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку, за ваші коментарі. Все є Україна, і ми перемагаємо.